В цьому відео ти дізнаєшся, як за допомогою кумулятивної дельти визначати напрямок руху і де відкривати угоди. Для тих, хто дивиться наші уроки в перший раз, нагадую, що таке кумулятивна дельта. Перше, це є ось оцей індикатор внизу, який нам показує різницю між покупками і продажами. Наприклад, я нажимаю купити по ринку там 1000 монеток. В цей момент я забираю чиюсь sell лімітку, і кумулятивна дельта піде вверх. Тобто, якщо люди ринковими заявками купляють, дельта росте. Якщо ринковими заявками продають, дельта падає. І в чому суть кумулятивної? Вона додається з початку торгової сесії. Як нам взагалі використовувати кумулятивну дельту? Давайте конкретний приклад. Ось цей по ADA, і після цього буде ще жирніший приклад, тому додивіться це відео до кінця. Перше, подивіться, ось оце монетка ADA, і хтось з вас, коли торгує, дивиться, що ціна в середині діапазону, задає адекватне питання, в яку сторону торгувати, що робити. Але ви подивіться на один важливий момент, що почало відбуватися. Монетка впала по ADA, доволі сильно впала. І подивіться, як далі почала падати кумулятивна дельта. Почала падати. І подивіться далі, діапазон, кумулятивна дельта знов сильно падає, а тут взагалі прям добротно падає. І дивіться, ціна навіть не зробила перелом. Тобто в нормальному випадку, якщо ринок був би адекватний, ціна би мала впасти десь в цю зону, а вона цього не зробила. Що це означає для нас? Це означає, що якісь люди тут виставляють buy-лімітки і поглинають ось ці продажі, і набирають собі позицію на ріст. Як ми ще можемо зрозуміти, що ця зона доволі важлива для ціни? Тому що ми можемо відкрити профіль об'єму і побачити, ага, що ціна, яка зараз курсує всередині профілю об'єму. Коли ви бачите, що дельта дуже падає, а ціна взагалі не падає, це називається дивергенція, це називається поглинання по дельті. І зазвичай ціна піде в протилежну напрямок. Пам'ятайте одну штуку, що ми не використовуємо ні один індикатор, як золотий грааль, і типу ми тільки дельту подивилися і все. Це все треба використовувати в комплексі. Що я маю на увазі? Тобто, якщо ви бачите, що там монетка впала вже, зробила дві хвилі вниз, монетка впала вже там на 13% проти нового ростущого тренду. Це є оці предпосилки, які ми використовуємо додатково, щоби отримати підтвердження з кумулятивної дельти. І подивіться далі, як дельта допомагала нам зрозуміти, що ринок буде далі рости. Подивіться, дельта далі падає. Ось оце значення 0. Це є мінус 10 мільйонів монеток, ось оце значення, бачите? І подивіться, ціна починає рости. І бачите, ось оця спишка по дельті. Це зазвичай це є стоп-лоси. Тому що люди, які в шортах, тримають угоди на шорт, вони відкупляють. І тим самим відбуваються ось такі спишки по дельті. Подивіться далі. Дельта далі падає, падає, а ціна росте. Що це означає? Що покупці за рахунок лімітних заявок просто поглинають, поглинають, поглинають і по чуть-чуть ведуть ціну вище. І замітьте, де ціна фактично зупинилася і перестала рости. Коли у нас відбувся ось такий спалах, така от сильний ріст по дельті. І де, замітьте, де він відбувся? Він відбувся прямо ось тут вгорі. Ось тут, бачите, в самій горі. І я можу от поспорити зараз будь-з ким з вас, хто дивиться, що це відбулося за рахунок стоп-лосів людей, які от пробували відкривати угоди на падіння. І тут, коли їх вибивають по стопу, що відбувається з їхніми заявками? Правильно, відкупляють назад. Зараз я вам буду показувати ще другий приклад. Перед цим нагадую, внизу в описі буде посилання на безкоштовну PDF-ку по цій стратегії. Візьміть, скачайте, використовуйте і підписуйтеся в наш телеграм-канал, де ви отримаєте багато безкоштовних матеріалів, які допоможуть вам заробляти. Перед тим, як я відкрию другий приклад, ще хочу додати, замітьте, далі, що почало відбуватися в зворотньому напрямку. Бачите, дельта почала рости, а ціна перестала рости. Тобто ціна почала падати, і тоді відбулося падіння. Тобто дельта – це дуже сильний індикатор. Ну і як і обіцяв, друзі, для вас саме другий приклад. Зацініть, це є монетка АПТ, так само ф'ючерсний ринок, подивіться, замітьте, що відбулося. Монетка доволі сильно виросла, і тут відбулася сильна корекція, бачите? І коли ви бачите, що от дельта ось тако падає, і ціна падає, це є нормальне явище, тому що люди продають, і ціна має падати, це означає здоровий ринок. Дельту ми завжди використовуємо як дивергенцію. Подивіться, що тут почалося. Ціна ось тут впала, і бачите, ось отут почалася дивергенція. Тобто дельта починає падати, ціна легесенько ренжить. Тобто явно видно, що покупці поглинають заявки. Наступне. Подивіться на наступний день, це є початок нової сесії. Дельта почала зразу падати цілий день, зразу, бачите, падає, а ціна стоїть в боковику. Що це означає? Що тут, в цьому діапазоні відбувається зараз поглинання. Відбувається поглинання. Ви завжди повинні пам'ятати, що те, що я вам казав, ми ніколи не використовуємо один індикатор як золотий грааль, но якщо це відбувається в правильному місці, це для вас додатковий сильний сигнал на відкриття угоди. І замітьте, як далі що відбувається. Дельта, по факту, дивіться, ціна виростає, дельта взагалі виростає зовсім чуть-чуть, ціна сильно падає. Тобто тут в цій монетці явно хтось сильно продає. Бачите? Знов зацініть. Ціна падає, а дельта падає, ціна далі росте. Далі падають. Хтось бере, єдине, що робить, поглинає продавців і бере сильно вверх, давить ціну. І навіть зараз зацініть, що відбувається. Дельта падає, і ціна робить дивергенцію. Дивіться, дельта падає, ціна робить дивергенцію, робить перехай і забирає стоп-лоси людей, які ось отут заходили на падіння. Тобто дельта Використовуйте дельту саме для дивергенцій. В майбутньому я підготую для вас ще більше і ширших уроків на рахунок дельти. Зараз беріть, подивіться ось наступні уроки по order flow, які допоможуть вам краще торгувати, заробляти. Дякую, до зустрічі.